Привіт! Ви готові до заняття? Так? Ну, поїхали. Перша вправа. Нам треба зловити свою ногу і на неї впала в сторону, відштовхнулась і зловили. Поїхали. Впасти. Зловила. Впали. Зловили ножку. Впали. Три. Ще два. Впала. Чотири. І останній. Раз. Зловила. А тепер перестрибнула на іншу. Раз. Зловила ногу, тримаю. І на неї впасти. Зловила. Впали. Зловила. Два. Впали. Три. Впали. Чотири. І останній. Впали. П'ять. Молодці. Похлопали собі. Відійшли назад. І зараз ми будемо на руках пройтись вперед і повернутись. Пройшлись вперед. Стою. І встали. І хлопнули собі. Хоп. Поїхали разом. Вперед пройшлись. Повертаємося. Хлоп. Один. Ще. Пройшлись, пройшлись скоро. Повернулись. Два. Пройшлись вперед. Повернулись. Три. Ще два рази. Пройшлись вперед. Повернулись. Чотири. І останній. Пройшлись вперед. Повернулись. П'ять. Круто. Струсили ножки, ручки. І зараз будемо з тобою боком сіли, перестрибнули і стою. Ще. Тут сіла, а тут стою. Поїхали. П'ять. Встали. Чотири. Встали. Три. Встали. Два. Стою. Один. Стою. Класно. А тепер тут сіла, а тут стала. Давай. Сіли. Один. Сіли. Два. Сіли. Три. Сіли. Чотири. І останній. Сіли. П'ять. Фух, клас. Похлопали себе. Похлопали. І остання вправа. Тихенько на місці починаю бігти. Дихаю носиком. А тепер швидше, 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 швидше. А тепер вперед, назад, вперед, назад, в сторону, в сторону, в сторону. Швидко, швидко, швидко. І на місці сильно, сильно, сильно. Колінка наверх, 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 наверх. Фу. Знову повільно. Дихаємо. І ще вдих. Ще вдих. Зупиняємось.
Видих. І останній вдих. Затримали тут дихання і тихенько видихаємо. Клас, стали на ширині плечей. Зараз подихаємо на ножку вдих і на ножку подули. Видихнули на свою праву ножку, так? Вдих. І на іншу ножку видихнули. І ще один вдих. І посередині. І розкручуюсь, як равлик. Розкручуюсь, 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 розкручуюсь. Ти молодець. Твоя зіронька на сьогодні. Пока!